Покажу зараз модуса, багато питань по ньому. Всім привіт. Закинули, люди цікавляться. Машинка, до речі, мені подобається, не знаю, це, напевно, на кожному індивідуальна машина цікава, але от мені саме модус, він має таку якусь цікаву практичність, досить схожий чимось до Nissan Note. Зараз розповім, що за машина. Так, 12 рік, чистий і в документах, і всьому. 151 тисяча пробігу. Там хто в групі запитував, який машинки пробіг. 151 тисяча. Ось це її пробіг. Те, що було сфоткано, це ми сфоткали, що ніхто не скидав отакий проміжок часу, помилок не видаляли. Тобто 16 тисяч їздила машинка, і ніхто нічого не видаляв. Що в нього є в комплектації? Задній парктрон, цікаві такі легкосплавні дисочки. Колір класний, сіра миш, як на мене. Або такий мокрий асфальт цікавий. Night and Day комплектація. В нього є датчик світла, сенсор дощу. Присутньо задній парктрон, він тонований, в кузові Грант, релінги є на даху. 151 пробігу, механіка, 1.2 турбо, бензин. Тут що у нас? Він-код? Будь ласка. В нас є такий малий шкіряний салон, тобто це екошкіра, клімат-контроль, круїз-контроль, 4 склопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, ізофікси позаду, 6 подушок, аербек присутньо, що немало важливо. А що ще? USB, певно, мало би бути в 2012 році. Так, там є. Вон якісь ці роз'ємчики присутні. Сервісна книжка повністю. Що тут у нас? Крайній сервіс 148 тисяч кілометрів був у 24-му році, в 11 місяці. Санремін 128 заміна. Вассерпомп, 121 тисяча. Санремін і Вассерпомп 121 тисяча. Ну, тобто ГРМ не потрібно змінювати, 121 замінювався. Ну, от всі відміточки. Так, по фарбі зараз покажу. По фарбі і що там, мікромоменти, які є по кузову. Так, давайте пройдемось. Так, вона вкруг не фарбована, жодного елементу. Вм'ятинка невеличка під ПДР на дверці. Тут їх дві є, по-моєму, одна і десь ще одна є отут плавненька. Так, вм'ятину можна дістати без підкраски. Оце полірується теж без підфарбування.
Фарбованих елементів немає, я пропікаю, щоб ви бачили. Машинка не полірована. Такий сколик і вм'ятинка разом. Тут теж вм'ятинка. Потрібно теж ПДР. Ну, тут їх назбирається приблизно до 1000 гривень. Це теж не фарбовано, як видно, так? Дах не фарбований, граду по машині на даху немає. Проєми цілі, ремнями не побиті, як часто буває. Сидіння класне, кермо ідеальне. Дуже прикольно регулюється цей простір. Для задніх пасажирів можна зсувати. Робити тут просто вагон місця, ну або робити менший багажний відсік. В багажнику машинка комплектна, домкрат, запаска, все повністю є. Ну тут, в принципі, навіть як навіть сидіння отак стоять, то тут багажник досить таки і немалий, коли місця багато позаду. Машинка об'ємна насправді, але така вузька трішки. Вужча, ніж, наприклад, якісь інші автомобілі. Ну, вужча, ніж Note. Для людей не дуже габаритної комплекції користуватися буде ідеально. Особливо дівчатам, високо сидиш, як в кросовері маленькому. Тому так, не фарбована, з цим вияснили. Так, по нюансах зараз розповім, що по нюансах. Болти капота не чіпані, не кручені. Крила так само болти не чіпані, не кручені, бачите. Є ось тут тріщинка на дзеркалі під пайку, треба спаяти, зробити. Зняти його. Функціонал складання — це все робоче. Пару вм'ятинок незначних. Резина запитували 23 рік, де тут вона? Ось 45-й тиждень 23-го року, протектор нової, диски, колодки в порядку. За барабани. Барабани, ну барабани як барабани, трошки ржавенькі, як всіх машин, але не знаю. Ніяких проблем з стояночним тормозом ні з чим зараз немає. По підпотіванню біля маслозаливної горловини. Таке мінімальне якесь, але донизу не тече нічого. Бачите, як виглядає. Сама кришка тут нормально, тут теж нічого не бачу такого страшного. Мікропідпотіваннячко, як всіх у них є, через оці кільця стандарт. Тут все ніби виглядає нормально. Ремінь генератора, я думаю, потрібно замінити, він виглядає таким старуватим. В загальному антифриз що? Антифриз на місці, все добре. Ну, ніби вся інформація. Не фарбований, 151 пробігу, тому що ми там вказали, я вже пояснював, так? Це скільки не видалялись помилки, вказали просто спеціально, щоб побачили. 6 подушок airbag, оригінальні гарні, ну, під оригінал коври, звичайно, не чистий оригінал, але хороші. Сінгреївські класні коври лежать, я придбав. З робіт, що потрібно зробити? Оливу не потрібно змінювати, так як змінена. Пара вм'ятинок дістати.
Можливо, захочете по бажанню прокладочку клапанки замінити. Але я б не змінював. Я би просто її замив легесенько. І вона би ще до наступної заміни ГРМ їздила, потім буде мінятися ГРМ, разом і підкинеться прокладка. ГРМ по факту пройшов 30 тисяч, ще 30 тисяч, я думаю, спокійно можна кататись. Час від часу просто подивитися вюртовською змивочкою, його моніторити, замивати, витерти там акуратно і все. Ну, якось так. Машинка годна, класна. Цікаво, наберіть. Місця тут <laughs> прямо дуже багато. Ну, фактично такий стан, це 12-й рік, стан близький до ідеального. Пару моментів підполірувати, пару вм'ятинок. Хімчистки глобальної тут не було, бо вона чиста приїхала, я в минулому відео показував, на добрій резині, на класній комплектації Night and Day. Тут, в принципі, така комплектація, що ще попробуй таку знайди. Її немає де просто таку знайти. Тому що і круїз, і клімат, і руль повороти, всі навороти, як то кажуть. Набирайте. Дзеркало. Якщо хочете, можемо підпаяти корпус, то не проблема. Він паяється, фарбується і все. І буде виглядати дуже-дуже красивенько. Це не є щось таке глобальне.